Розглянемо кілька домашніх вправ до даної теми із підручника Галини Янченко «Математика шостий клас». Вправа номер тридцять три. Із чисел тридцять чотири, сто п'ятдесят, сімсот двадцять сім і так далі. Випишіть ті, які діляться на п'ять, на два і на десять. То почнемо із двієчки. На два діляться. Виберемо тепер ті числа, які діляться на два, використовуючи ознаку подільності. Ми знаємо, нагадаємо, що на два діляться ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. тридцять чотири закінчується цифрою чотири, це парна цифра, тому тридцять чотири ділиться на два. сто п'ятдесят, нуль – це парна цифра, отже сто п'ятдесят ділиться на два. сімсот двадцять сім закінчується цифрою сім, вона не парна, отже це число не ділиться на два. вісімсот шістдесят чотири в кінці цифра чотири, це парна цифра, вісімсот шістдесят чотири ділиться на два. вісім тисяч вісімсот. Запис закінчується нулем, це парна цифра, отже вісім тисяч вісімсот також ділиться на два. Так само у нас тисяча закінчується парною цифрою. І двадцять три тисячі сто п'ятдесят вісім, остання цифра вісім, вона парна, отже двадцять три тисячі сто п'ятдесят вісім також ділиться на два. На п'ять ділиться. За ознакою вибираємо тільки ті натуральні числа, які закінчуються цифрою нуль або цифрою п'ять. Це в нас число сто п'ятдесят закінчується цифрою нуль. вісім тисяч вісімсот, його запис закінчується також нулем. тисяча, три тисячі двісті п'ять і останнє число сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три тисячі чотириста тридцять п'ять. Зрозуміло, що всі інші ці числа не діляться на п'ять, оскільки закінчуються цифрами а, іншими, відмінними від п'ятірки і від нуля. І на десять закінчуються цифри тільки з числа сто п'ятдесят, вісім тисяч вісімсот, тисячу і все.